У Луцьку відбулась презентація збірки творів "Інклюзивна світлиця" про залучення людей з інвалідністю в активне суспільне життя. Фотограф Андрій Мельник показує книгу, на обкладинці якої його світлина. Хлопець каже, фотографія – його хобі.
Фотографія, тому я сам робив квітки, я займаюся фотограф.
Мама Андрія – співзасновниця арт-кав'ярні, де працюють люди із синдромом Дауна, та голова правління громадської організації «Батьки дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку», розповідає, видана збірка за підтримки Українського культурного фонду у рамках проєкту «Створення інклюзивного мистецького простору арт-кав'ярні «Старе місто». Книга містить твори, які обрали на конкурсній основі.
Збірник вийшов в такій форматі спілкування про інклюзію. Декілька відомих людей Луцька теж долучилися і розмістили тут свої дописи. Я думаю, можливо, навіть в нас в Луцьку, можливо, і в Україні це такий унікальний досвід.
Один із авторів збірки «Інклюзивна світлиця» Сергій Цуман говорить, у своєму творі проаналізував питання безбар'єрного простору. Про конкурс дізнався із соцмереж.
Я там торкнувся теми, як дві політичні диктатури, ну, як і Радянський Союз, як і гітлерівська Німеччина ставилась до людей з інвалідністю.
Співзасновниця кав'ярні Лариса Новосад та мама Валентина із синдромом Дауна розповідає, мрія створити у закладі арт-простір стала реальністю. Цю тему вона розкриває і в збірці.
Я написала про те, я, я як мама, що я бачила, коли хотіла, щоб моя дитина працювала. Я не хотіла, щоб він працював на роботі, я хотіла, щоб він просто був свій серед своїх, так, щоб сюди від-, заходили в гості його друзі, і мені приємно те, що це вдалося.
Зі слів Олени Мельник, видавництвом збірки проєкт не обмежиться. Зараз тут продовжуються майстер-класи для людей з інвалідністю, пізніше відбудеться ярмарок виробів. Також триває прийом робіт на фотоконкурс та підготовка до театралізованої екскурсії. Молодь із синдромом Дауна проведе її разом із вихованцями дитячої студії «Догори дригом». Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.